Друзі, сьогодні ми готуємо яблучний пепешний зефір. Для цього нам треба. Я взяла сімсот грам яблук. Взяла сімсот грам яблук від шкірок, від насіння почистила, додала, ну я не знаю, ну грам п'ятдесят до ста грам води. В кастрюльку проварила, блендерила. Потім е, замочила желатин. Пачку желатин, замочила його, щоб він набухався. Він взяв да й набухався. Оце все діло, желатин набуханий, який набухався в нас, кинула до пюре і все це діло ставлю в тістоміс. Ось така у нас класна жижа виходить. І збиваємо до пишнесенької піни. Так, друзі, ось така у нас маса вийшла. Зараз вам покажу. Ось, дивіться. М. Це таке повітряне. Таке, поняли? Як бізе. Ось, дивіться.
І давай як.
Із трьох яблук у нас вийшла ось така величезна кількість нашого яблучного зефіру. Так, дивіться, яка красота. Оце таке у нас вийшло з трьох яблучок. Але це дуже смачно. Ось це все в форму і в холодильник. А ну так знімай. Ми беремо форму. Е, я, коротше, в мене не було плівки. То це обичний кухонний рукав для запікання. Ось, дивіться, яка тут вийшла величезна кількість. І це, друзі, буквально там, ну, я не знаю, ну ви потратили часу зовсім трішечки, а коштів ще менше. Ось. Ось, полюбуйтесь. Це просто бомба.